Всім привіт, з вами Діма, і я зробив телепортацію. Як вона працює? Не вірите, що воно телепортне, бо я виживання включив. Ну, оця штука вам так зразу не поставиться, ви ставите отут блок і цю штуку. Я виживання спеціально включив. І тут зразу ловушка буде, дивіться. Ми тако заходимо сюди. Тако робимо так, щоб воно- зараз. Щоб воно було іменно нам посередині. Зараз. Чекайте, щоб воно іменно було посередині вам. Ну, не іменно посередині. Ну, отако. Як в мене зараз. Виходимо зі світа. Заходимо в наш той самий світ. Ой, блін, що я переключаю? Заходимо знов в той самий світ. І ми появляємося вже наверху. Бачите, нас звітом телепортнуло от сюди. А тепер дивіться, в чому прикол цієї штуки. Це вже пастка йде. Йдеш, наприклад, тако з другом. Е, Ти такий кажеш, давай пригаємо у той басейн зараз. Тако, у той басейн на раз, два, три. Е, Ви говорите раз, два, три, і якщо він не пригає, ви кажете, все серйозно? О, воно зламалося. І пригаєте е, самі, але ж там пастка, там кінець світу е, зроб, зробив я. То дивіться, що робиш. Робите, дивіться. Дивіться, пригаємо.
Ти малюєш?
І. Ой, блін, я в кінець світу впав.
Да.
Ой, я сам помилився. Я в кінець світу впав. Е, переключив на творчість. Ну і принаймні я показав ловушку. Піднімайся наверх. І я вмер. Надіюсь, я зараз знайду ту штуку.
Дивись, яке.
Блін, це тільки перші мої вироби. Як я знайду тепер це місце?
Зараз ще вмер.
Підлітай. Ну давай під... А, блін, я не виживаю. Зараз мені треба на творчість тепер переключатись. Творчість.
Для дитини це нормально? Мені особливо плаття, волосся і корона, і оце подобається.
Тепер мені треба знайти його якось. Так, якщо...
Чесно кажу.
Та, це мій неудачний вироб. Та, і зараз я його знайду. <coughs> Але тепер на всякий... А от, та воно. О. Ну, ви бачили, що воно телепортнуло, то я зараз тако залечу. Ну, я вам, я вам на виживанці показав, як, як буде пригати ваш друг. А зараз покажу, як маєте пригнути ви. Ви пригаєте тако. Дивіться. Тако. І... От. Ви попадаєте в цю воду і не вмираєте. В два блока. Він, кажете йому правду, але поки він пригає, ви ставите тут різні, е, по одному блоку. Тут буде один блок, і він впаде і розіб'ється. Він не зможе. А, а, а перший раз він впаде сюди, і його речі будуть в воді, ви зможете тако стрибнути, забрати його речі. Потім сказати, що вони кудись пропали. Ну, а він просто отакого впаде в кінець світу.
І здохне. Оте як я зараз здохну. Зараз, давай, здихайся. Здихайся. Чого воно мені не здихає? Пора. А, стоп, я ж на креативці, я можу підлетіти і залетіти назад. Вроді як. Що воно летить мені? Ні, воно мені не летить, зараз ми переключимося на виживанку і здохнемо ліпше.
Пиши яку букву писати, бо я хочу написати днем народження.
<coughs> Ну, ми здихаємо.
Яку то букву?
Так, ми знову біля першого виробу. Так, знов треба тут включати.
Д.
Так, де мій неудачка вироб?
Ой.
Де мій вироб неудачний?
О, блін, ну ти за... Написав. Дай я тобі нормально.
Де він, де він? Напевно, він десь тут.
Це просто таке букви. Д. Днем народження.
Так, ми мусимо його знайти. Так, знайшли цей вироб, значить ми дуже легко зараз знайдемо той.
Все?
Так, і от і він.
Угу.
От і він.
А дивись, що я малювала.
Ну, на цьому все. Хочете, я вам ще раз телепорт покажу вже, якщо не вірите. Він працює, знаєте, чи він телепортує вас? Бо він телепорту... телепортувати буде вас наверх. Але наверх щось є. От ми, бо ми стоїмо в текстурі і ми просто тако, дивіться. Ой, блін, що я роблю? Знову заходимо в світ. І ми вже наверху. Воно нас текстурка викидає. Бачите, то саме місце, просто ми вже були наверху. І так воно все працює. Дуже легко так можете робити собі, щоб на виживанні бути в телепорті, телепортуватися. Ну і всяке таке. І пригати і там забиватися. Або ваших друзів забивати. Ну ок, зараз я ще раз попробую. На щастя. Дін-дін-дін-дін-дін-дін. Підлітаємо, підлітаємо. Єс. Блін, підлітаємо. Там ми назад зможемо вибратись. Бачите, як в нас під світом гарно. А вода не виливається в цьому басейні, бо тут таблички. І так ви можете построїти пастку для ваших друзів. <coughs> А коли ви пригаєте, щоб не вмерти, я вам казав вже. Ви як, типу, летите. Зараз. Летите, летите, ви повертаєтеся сюди і падаєте на це.
Вітаю тебе з днем народження.
Ну і так вийшло.
Угу.
Ладно, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма Модний Кріпер.
Вода.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був Діма. Всім пока-пока.
Діма. Тім.
Чекай.